У минулих турах колективи Олексій Куценко, Закревський, Куценко, Куценко наносив удар, влучив у Сліпченко. Грищенко, десятка, Сліпченко до карної зони. Там ФК Київ. І штрафний Юрій Кацарський для ЮІД виконує через пас на Олега Ковальчука. Той низом відвантажував. Удар від Романа Андрущенка. М'яч Федонюк. Ковальов. Розвернувся. Руслан Ковальов. Працьовує по 13-му номеру ФК Київ. Максюта. Ковальчук. Андрущенко. Нарешті момент. Невдовзі розпочинатиметься заключна хвилина першого тайму. Зараз втрата від номінальних гостей. Б'є Євген Грищенко, ближній кут. Друзі, зі стартом другого тайму. Відкриває рахунок ЮІД у матчі з ФК Київ. Вже в першій же атаці номінальні гості по перерві знаходять свій гольовий шанс. 1-0. Бур'ян точним ударом низом у ближній кут вражає ворота Володимира Кашина. І як після... І він уже вибирав м'яча, він вже рухається бровкою лівою Кашин. Кашин вийшов зустрів, але продовжується ця атака. Левчук з лівої, ще один гол. Забиває ЮІД. Звичайно, продуктивний старт другого тайму від команди Андрія Максюти 2-0. І це впродовж 90 секунд по перерві Валентин Бур'ян, а слідом за ним Олександр Левчук. І в другій гольовій Юрій Кацарський. Кацарський. Розвертається Кацарський, віддає передачу. І навіть пробиває.
Передачу сьомого номера, боротьба в центрі. І м'яч за юїдівцем. Простріл на Ковальчука з лівої. З лівої вдається пробити Олегу. Не тільки ваше свято радіють ваші рідні й друзі теж. Хай Бог пошле голів і ще багато здоров'я, щастя, радості. Мова йшла в словах Владислава про те, що провів свій перший дебютний гол у цьому. І зосередитися вже у захисті. Ковальов береться обігрувати удар. Морський блокує. Гол, м'яч опиняється у воротах. Третій гол опиняється в сітці воріт Володимира Кашина. 3-0 на користь ЮІД. 16-15. Дмитро Морський. Перепольовий у номінальних господарів. Євген Грищенко одягнув маніжку, дев'ятий номер. Десятка Сліпченко. Номінальними господарями. Андрущенко. Андрущенко вирізає на Сліпченко. Зарицький влучає м'яч у центр, влучає м'яч, даруйте, в Ковальчука. Зараз спроба ефект після апеляції капітана. Зрештою, матч поновився. Моменту ФК Київ гол забиває Андрій Федонюк. З меж чужої штрафної площі. Восьмий номер. Робить рахунок на табло, друзі, 1-3. Щоб запропонувати супернику більше. Час є у колективу Андрія Федонюка. ФК Київ виконає Олександр Зарицький. Одинадцятка. Зарицький. Де передачу низом Андрущенко. Цілив у ближній кут. Андрущенко. Його удар. І цього разу вже Роман Андрущенко цілить у ствір. Проте реагує Іван Колесник. Голкіпер ЮІД. Фінальний свисток лунає. ЮІД обіграє.